Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч.
Тут завжди поруч із тими, хто боронив Україну. 15 серпня у Самару відкрили центр «Територія можливостей» – простір підтримки ветеранів та їхніх родин на шляху до мирного життя. Це місце, де можна отримати психологічну допомогу, соціальні консультації та пройти реабілітаційні програми. На відкритті офіційна церемонія, екскурсія центром, фотовиставка Леоніда Логвиненка та концерт гурту «Мара». Серед гостей – представники влади, міжнародних організацій та ветеранської спільноти.
Сьогодні це данина і шана для тих, хто частину свого життя, частину свого здоров'я поклав, захищаючи нашу країну. Я вдячний всім, хто доєднався. Я вдячний нашим партнерам з Німеччини, вдячний ПРООН. От такої співпраці, завдяки якій стала можливим сьогоднішня подія. І сьогоднішня подія – це насправді дійсно глибока вдячність для наших ветеранів.
Місія центру – бути поруч із тими, хто пережив війну, і допомогти зробити кроки до нового життя. Територія можливостей – двері, які завжди відкриті для тих, хто віддав частинку себе заради нашого майбутнього.